Вітаю, я Кіра. Останній навчальний рік я навчалася в ЯвКурсі. Ці курси мене багато чому навчили. У нас були психологічні тренінги, які мені дуже допомогли побороти страх перед екзаменами. Я дуже вдячна цим курсам, я дуже вдячна своїм викладачам. Це неймовірні люди, які навчили мене багато чому. Сергій навчив мене дуже багато нових тем з історії, які мені дуже допомогли і в повсякденному житті. Влада – мій викладач з української мови. Вона також багато чому мене навчила. З нею були у мене дуже гарні уроки, дуже гарні стосунки як викладач з ученицею. Було багато матеріалів, якого я не змогла зрозуміти в школі, але мені в цьому допомогли. І виявилося, що ці теми взагалі не складні. Я дуже їм вдячна за це. Ці курси були важливим етапом в моєму житті, бо без курсів я би не змогла підготуватися до найголовнішого екзамену НМТ, яке мене пропускає в великий дорослий світ. Загалом на цих курсах я отримала багато знань. На уроках було весело, взагалі не нудно. Були і веселі моменти. Я дуже вдячна своїм викладачам, дуже приємні люди і дуже гарні викладачі. Я всім дуже дякую за цей навчальний рік.